Друзі, вітаю! Вітаю всіх на каналі Ферма Майстер-Клас. Хочу розпочати новий серіал, новий цикл відеороликів, присвячених, як ви вже, можливо, здогадалися, такій темі, як піч. Вулична піч подвійного, можливо, навіть потрійного призначення. По-перше, готовка в літній період, в теплий період на дачі, в дворі. Я прийняв таке рішення в зв'язку з тим, що дуже багато гілок сухих залишається. Ми сталкувались з таким питанням, як куди їх утилізувати, куди переробляти чи спалювати. Спалювати, кажуть, зараз це дуже шкідливо, дуже небезпечно, і навіть вже прийнято законодавство є, за таке порушення накладають і штрафи. Тому я вирішив зробити дворову піч багатоцільову. По-перше, оце ж я буду спалювати гілки, якщо дуже крупні, буду їх різати, змільчувати в такому сенсі. І також спалювати одночасно на основі спалювання цих гілок я буду отримувати гарний жар і готувати в теплий період на дачі в дворі, економлячи при цьому і світло, і газ. Тому отаке було прийнято рішення за зиму назбирати певну кількість кирпича. Я поставив собі за мету мінімум 2 сотні, хай беушного. У мене є там пару десятків на дачі вже заготовлених, ціленьких, новеньких кирпичин, різних походжень, різних калібрів, але вони всі підуть в справу. І ось якраз отут 160 ціленьких і десь півтора-два десятки, оце ж таких, як я і сказав, дивіться, отаких надщерблених, що підуть на три четверті, на половинки десь доложити, отакі, бачите, отакі от кирпичики. Ну і є колосник на перекриття між піддувальною камерою, де буду вигрібати золу, і верхньою згоральною камерою. Є верхня плита жарочна, бачите, вже також з цими кружечками. Є труби ось тут у мене вже на димохід. Довга труба, коротка труба це 120, якщо я не забув, бо вже місяць, як я їх придбав. Так, 120, бачите? Це така труба 120. Довга, метр 20, якщо я не помиляюсь, і коротка 55 чи 60 труба, на всяк випадок, якщо буде мало такої. Ну і самий цей грибок. Шляпка. Так, ну, двірця на піддувало є, а двірця на головну жарочну камеру, де буде закладуватись дрова, ця двірця вже на дачі. Я вже завіз минулого разу. А це ось назбирав, і це вже, ну, десь до квітня, я думаю, доставлю всі ці цеглинки також на дачу. Ось поки це все, що я назбирав. І думаю, до квітня назбираю. Тут ось є дві такі азбестових плити. Це буде закладуватись на основу. Тут іще оцей уголок залізний зніму, отак як цей зняв уголок. Там іще он є трошки. Уголок знімається, ці плити підуть на основу, забетоную там. Поки я цього не можу показати, тому що вже в цьому році, мабуть, на дачу не потрапимо. А якщо і потрапимо, то не до зйомок буде. Це все ще підготується, друзі. І по черзі все, серія за серією, я буду показувати, як я буду, в якому стилі буде піч остаточно, навіть я ще не визначився. Можливо, у когось є пропозиції. Ось із цього матеріалу, що вже є. Скажу іще раз, на всяк випадок, у мене близько двох сотень уже набереться, ну, різної формації, різного походження цеглин. Десь, да, 200. І оце я так планую розпочати. Тому буду вдячний за будь-яку пораду. Також забув, да. Ложити я буду отака кладочна суміш, суха вогнетривка. Мертель. Мені сказали, що це наша. Хмельницький, бачите? Славутський район, Хмельницька область. Улашанівка. Село Улашанівка. Це виробник.
Ну, будемо вірити, що це наш вітчизняний продукт. Сказали, що я не пожалкую, якщо спробую саме на цьому ложити. Замішується, там все є, є і інструкція, все є. Принаймні в інтернеті зараз є все, що потрібно, і навіть чайникам, аматорам, хто першопочатковець, і забув сказати, в цій справі я 100% чайник, ще ніколи не займався навіть простою звичайною кладкою. Чесно признаюсь, не то що пічною, а навіть взагалі звичайною. Тому, друзі, якщо у когось є вже досвід в кладці, чи як правильно сказати, в муруванні дворової пічі для готовки, для спалювання хворосту, гілок і дрібних помільчованих гілок. Навіть і якщо дуже суха трава, каже один спеціаліст, що траву, якщо палити в печі суху траву, то це прочищає димохід. Можливо, і навіть і траву, але дуже суху. Вологу траву не буду я палити в печі, бо це дуже задимлювати буде. А суха, можливо, перегоріла бистренько та і все. Так що пишіть свої поради, буду дуже вдячний. Ну і, можливо, я ще до того, як почну мурувати, зніму відео, де розповім, як я буду викладувати, який малюнок буде першого ряду, другого ряду, третього ряду. Навіть я замалюю собі всі ряди, щоби потім було простіше вже на практиці викладувати ось цю дворову піч. Багато є вже мені проєктів, які сподобались. Передивився я тут ож само в Ютубі дуже багато варіантів, але поки що остаточно не зупинився на одному якомусь певному варіанті. Скажу відразу, я хочу, щоб це була і готовочна піч, і якась навіть функції духовки.
виконувала вона, ну і бажано і мангальчик. Все це як три в одному. Є у мене задуми, але ще, ну, не буде, не завадить, так правильніше сказати, не завадить ще пару-тройка десятків цеглинок. Тому при будь-якому розкладі ваша порада буде дуже корисна. Розраховую на вашу підтримку і активність у вигляді лайків, вподобайки і змістовні коментарі, друзі. А хто ще не підписаний, то підписуйтесь на наш канал. Дуже, дуже багато тем я намагаюсь зачепити тут на фермі майстер-клас. І тому я не думаю, що цей канал буде зайвим для вас. Якщо ви присвятили в своїх, хай навіть захопленнях, головні теми у вас це дача, сад, город, все, що на дачі, все, що своїми руками, як навіть вплоть до того, що виживає селянин зараз. І таким чином запрошую всіх. Запрошую також всіх до моїх соціальних мереж, які посилання ви знайдете у першому закріпленому коментарі. Дякую, що ви зі мною. Дякую за перегляд, особливо тим, хто дивиться від початку до кінця. Ну, а хто може, хай дуже-дуже манюсінькими, невеличкими донатами допомогти, реквізити в описі. Дякую за допомогу каналу, за підтримку каналу і за ваші знаки-відзнаки. Це дуже важливо відчувати оці нелегкі часи. Отже, мед, гриби, шовковиця, хай усім здоровиться, з почином всіх, з першими зимовими днями. Уже у нас сьогодні 2 грудня, я знімаю це відео, але я його буду трошки монтувати, ще, можливо, щось додам, тому не виключено, що, як завжди, у мене буває і постскриптум. Так що, друзі, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Не прощаюсь надовго. Чекаю вас в наступних відео. Дякую. Ну, друзі, як я і казав, буде ще постскриптум. Вже я таку тему зачепив у цьому відео. Хочу дочекатися вашої поради з приводу кирпича, з приводу різних проєктів. А ще хотів, раз вже така тема пішла, запитати, хто уже з цим стикався. Дивіться, наприклад, Трошки підвіконня встановили нам стеклопакети. Бачите, свіженькі. І де-не-де є такі огріхи, ну, наприклад, як ось якась мастика. Не хочу особливо терти, царапати, не хочу зв'язуватись з розчинниками, з ацетоном. Порадьте, чим його можна відтерти. По-перше, мастика. По-друге, дивіться, ось тут або маркер, або фломастер. Ось бачите? Чим можна відтирати такі, он там видно, друзі, також фломастер чи маркер. Отут ось видно, бачите, також є фломастер-маркер. В декількох місцях отак от залишилось від майстрів. І порадьте, чим це можна, не нашкодивши покриттю оцьому пластиковому, відтерти. Ну і щоб був результат, щоб був ефект. Порадьте, будь ласка. Оце такий у мене трошки інший по скриптум. Да. Особливо оце така от мастика. Можливо, якимось оцетом, і то я не впевнений. Тому хто вже відтирав отакі сліди монтажних, так скажемо, робот після цих спеціалістів, то порадьте, будь ласка, чим це можна повідтирати. Дуже, дуже розраховую на вашу допомогу, на вашу підсказку, на ваш лайфхак. У мене, якщо щось буде з'являтися свіженьке, буду також, обіцяю, ділитися з вами. Вже я готую потрошку матеріал для обробки, завершення вже обшивки балкону, як бачите. Тут уже трошки зрізав монтажну піну. Якщо дозволить погодні умови, не дуже холодно буде, а поки що на дворі десь сьогодні я гуляв градуса 4-5 плюс. Це у нас 2 грудня, вівторок.
А якщо так надалі буде не холодніше, то я, можливо, ще зараз в грудні вже почну потрошку дороблювати балкон, тому що, ну, це треба робити, друзі, погодьтесь. Оце треба закінчити. Цієї ніші не буде. Тут все треба позаканчувати зверху, як бачите. І це все треба закінчувати. Тут треба закінчувати ось також. Це все буде робитися. Ну і планую також і цю, хай вона старенька, але вона дуже зручна, вона пасує тут. Обшивати також її буду. Ну і отут така боляча у нас щілина. Її будуть зароблювати. Те саме і ось тут. Утворилася така щілина. Це все. Ну і під підвіконням. Кругом, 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 під підвіконням. Вон дивіться, тут у нас отак поки що все виглядає, але це все буде зароблюватись, затулятися. Одним словом, простіше сказати, обшиватися це все буде. Ось так. Тому, якщо у когось є із приводу цієї теми поради, пишіть. Дуже-дуже знадобиться все, друзі. Все абсолютно, навіть оце як тут зароблювати, оце все. Щілини ці всі, як з ними боротися. Все це буде робитись. Не кажу, що за грудень я це все зроблю. Навіть забігаючи наперед, точно не зроблю. Але буду намагатися принаймні хоча б підготувати все, щоб був весь матеріал у мене тут готовий вже під рукою, інструменти, всі розходники на кшталт саморізів, дюбелів, уголочків цих всіх, якщо потрібно буде, отакі планочки, уголочки, все розчин для шпаклювання, для затирки і клії, оці всі клії, на які будуть кріпитися ці планочки, які будуть затуляти ці плінтуса, такі багети, плінтуса, все це буду підготовлювати. І якщо навіть і не почну в грудні, то почну вже в березні, в квітні. Головне до літа зробити мені балкон. А у мене попереду півроку. Я вже більше нікуди не поспішаю. Я притримуюсь такого правила і порядка, що Не спіши, а то ще, не дай Боже, поспієш. Ти ще їдеш, дальше будеш від того міста, з якого їдеш. Дякую. Мед, гриби, шовковиця ще раз. <laughs> Буду на цей раз уже все. Буду вітатися, буду прощатися одночасно. Все, друзі. Отакий ну, смачний постскриптум получився у мене. Дякую, що ви зі мною. Розповідайте про наш канал друзям. Я тут чіпаю теми, які, можливо, чіпають не тільки мене, хвилюють не тільки мене. І тому я вважаю, що такий канал і така спільнота буде корисна. Ось бачите, навіть на склі якась мастика залишилася, і я пальцем тиранув, нібито прибралася, а жирне таке п'ятно, пляма така залишилася. І ось чим, якщо не ацетоном, не розчинником, чим можна? White Spirit, можливо, також буде виїдати. Порадьте, будь ласка. Буду дуже вдячний. Я вже подякував вам наперед, але я буду вдячний і до, і після, як то кажуть. Чекаю, розраховую на вашу підсказку, на вашу допомогу, друзі. Всім добра, всім мира, всім найкращих успіхів в устрої свого побуту, своїх, ну, в даному випадку балконів, осель своїх. Дуже радий, що ви всі у мене є. Дякую за пораду і всім па-па.